Добрий день, шановні слухачі конференції, колеги, друзі та всі, хто долучився до нас. Моє ім'я Ханна, я керівник і викладач школи прикладного аналізу поведінки Юлії Ерц. Сьогодні для нас особливий день. Ми зібралися на третю щорічну онлайн-конференцію з прикладного аналізу поведінки. Цей захід став традицією, і кожного року він набуває нового змісту й сили. Це не просто зустріч фахівців, це простір, де ми разом ділимося знаннями, надихаємося досвідом один одного і будуємо в майбутнє ABA в Україні. Цифра 3 для нас має особливе значення. Саме 3 роки тому ми розпочали навчання фахівців і батьків прикладному аналізу поведінки в Україні. І вже в перший рік існування нашої школи ми провели першу онлайн-конференцію. Тож сьогодні третя конференція – це не лише продовження традиції, а й символ нашого розвитку. Вона нагадує нам про те, скільки років ми працюємо разом, наскільки далеко ми просунулися і наскільки зросла наша спільнота. Ми створюємо освітні програми, що відповідають міжнародним стандартам підготовки ABA-фахівці. Ми є офіційними сертифікованими, акредитованими провайдерами навчання. І наша мета – дати фахівцям не лише теоретичні знання, а й практичні навички. Ми уважно стежимо за тенденціями та змінами в світових вимогах до компетенції фахівців і, відповідно, оновлюємо наші програми. На першому курсі ми навчаємо як класичних, так і сучасних методів навчання, формуючи базові практичні навички, які необхідні фахівцям в щоденній роботі з дітьми. На другому курсі ми даємо сучасні методи оцінювання і формування та узагальнення навичок. На третьому знайомимо з класичними та найсучаснішими підходами до аналізу проблемної поведінки і методам її корекції. А на четвертому і п'ятому курсах будемо готувати вже компетентних та етичних кураторів та супервізорів, тих фахівців, які зможуть супроводжувати родини і підтримувати практику молодих фахівців. Інформування. Щороку ми організовуємо конференції, симпозіуми. Ми ведемо сторінки в соцмережах, зокрема Instagram, Facebook. І для нас це не просто комунікація з спільнотою, це спосіб донести до широкої аудиторії науково обґрунтовану інформацію, розповідати батькам про те, що таке справжній і сучасний ABA, який вигляд має сучасна практика ABA-фахівця, Чого ми навчаємо і як застосовуємо втручання. Ми прагнемо зруйнувати міфи про ABA, показувати його гуманістичне обличчя і етичну основу. Підтримка батьків. До нас звертаються не лише батьки, слухачі наших курсів, але й ті, хто щойно отримав діагноз дитини і шукає відповіді на свої запитання, хвилювання. Хтось потребує поради щодо вибору лікарів або фахівців в їхньому місті. Ми допомагаємо знайомитися батькам між собою, щоб вони мали можливість спілкування, підтримувати один одного. Це надважливо. І для нас ця довіра, вона є надзвичайно цінною. А усміхнені очі мам, які знаходять підтримку і надію, для нас це найвища винагорода. Також нашою метою є розвиток спільноти. Ми працюємо і розвиваємося навіть у цих надзвичайно важких умовах. Сьогодні знову була масована атака по Україні, Львів не спав. І у ці часи війни набагато хтось, багато хто з нас, майже всі перебувають у такому виснаженому фізичному і емоційному стані, дехто вимушен бути в інших країнах світу, рятуючи дітей від війни. Ми перебуваємо без світла, без води, без тепла. І попри все це, ми намагаємося підтримувати взаємини між фахівцями і батьками. Ми віримо, що справжні зміни можливі лише тоді, коли формується спільна, сильна спільнота батьків і фахівців. Спільнота, яка об'єднана цілями та прагненнями, яка є відкритою, етичною, чуйною. І лише тоді не лише до дітей, а ще й один до одного. Там, де є взаємоповага, готовність допомагати один одному і бажання розвиватися разом. Сьогодні я дуже хочу скористатися цією нагодою, виступом на конференції, щоб сказати про надважливі речі. На жаль, ми досі стикаємося з тим, що деякі люди називають себе ABA-фахівцями, а водночас поширюють хибні уявлення про прикладний аналіз поведінки. Вони кажуть, що небажана поведінка виникає через байдужість батьків, надмірну любов, потурання чи ліберальні підходи. І закликають коригувати проблемну поведінку, лагодити дитину змалечку, аби у школі неповадно було. І, на жаль, Одна з наших сьогоднішніх доповідачів, наш великий друг, мама дитини з особливими освітніми потребами, зіткнулася з цим болем особисто і з цими фахівцями. Її дитина зазнала страждань від цих фахівців, які дозволяли себе приниження і навіть фізичні обмеження. А після цього в соцмережах засуджували вже маму, звинувачували її і цькували. Це те, що ми, як школа прикладного аналізу поведінки, як фахівці з прикладного аналізу поведінки, категорично не згодні. Ми не втомимося повторювати, що сучасний прикладний аналіз поведінки – це не про примус, це не про тиск, це не про навчання крізь сльози, тим більше не про катування дітей. Сучасний ABA ґрунтується на повазі до гідності людини, на щирому намаганні зрозуміти її потреби. Це створення безпечного і комфортного середовища, де дитина зацікавлена у взаємодії з дорослим, де вона відчуває свою успішність і впевненість. І саме це, і лише це є запорукою ефективності будь-якого втручання. Сучасний ABA дитиноорієнтований. Це означає, що в центрі завжди дитина, її інтереси, її вподобання, її право бути почутою. Це про те, щоб дати дитині відчуття тепла й безпеки, можливість розвиватися в власному темпі, щоб вона могла сказати або відчути, що я можу, мене бачать, мене чують. Це про довіру, яка стає мостом між фахівцем, дитиною і родиною. Справжній ABA-фахівець – це людина, здатна до чуйності та співпереживання. Людина, яка вміє бути доброзичливою, сповнена поваги, культури. Такий фахівець бачить в кожній дитині особистість, у кожній родині союзників, унікальну історію, яку потрібно підтримувати, а не засуджувати. Сучасний ABA не навішує ярликів ані на дітей, ані на батьків. Він не робить висновків за однією якоюсь ситуацією чи поверхневого опису в інтернеті. Сучасний ABA – це про аналіз, про уважне вивчення чинників, у яких виникає поведінка. Це про вимірюваність і постійний моніторинг зміни поведінки, про усунення тих чинників, які підтримують проблемну поведінку, а не лагодження дитини.
І про формування нових навичок у дітей, тих навичок, які потрібні дитині в щоденному житті, що замінять проблемну поведінку. А саме це про індивідуальність і про систематичність. ABA-фахівець має бути чуйним, уважним і, найголовніше, захищати права і батьків і дітей. Тобто він має бути справжнім адвокатом для дитини і родини. А практика ABA-фахівця має здійснюватися, отут скажу слово повинна, повинна здійснюватися виключно в межах його компетенції. Це й перша і найголовніша, перепрошую, умова для забезпечення ефективного і безпечного втручання. І саме це контролюється Міжнародним кодексом етики. Саме тому ми будуємо спільноту, наша мета – побудувати спільноту, яка вибирає шлях гуманності, а не страху. Спільноту, у якій є місце для співчуття, поваги і справжнього партнерства. Бо лише так ми зможемо змінювати життя дітей і родин на краще. І це не просто якісь пусті наші слова чи особисті переконання. Це чіткі професійні стандарти, які зазначені Міжнародним кодексом етики поведінкових аналітиків. Кодекс етики є дороговказом для кожного фахівця. Він захищає клієнтів, підтримує якість практики і гарантує, що наша робота відповідає стандартам гуманності та доказовості. Коли ми говоримо про кодекс етики, про нашу практику, ми завжди маємо пам'ятати, що фахівець має брати на себе лише ту роботу, для якої він має знання, підготовку і досвід. А це означає, що людина не експериментує на дитині, а працює в межах своєї компетенції. Якщо фахівець не може скоригувати проблемну поведінку чи розробити безпечний план для корекції проблемної поведінки, який відповідає сучасним стандартам, сучасним вимогам, це не провина дитини, це брак компетентності самого фахівця. Будь-яке втручання має приносити користь, не біль чи травму. Якщо дитина плаче, боїться і відчуває загрозу, то це не про ABA. Справжній ABA – це середовище, де дитина відчуває себе в безпеці, а робота фахівця спрямована на зменшення стресу, а не його створення.
Від Байера, Вульфа і Різлі до Купера, Герона і Хюрда підкреслюється, що будь-яке втручання в ABA має бути соціально значущим. Тобто втручання має змінювати таку поведінку, яка реально важлива для самого клієнта, дитини, людини, для її батьків. Соціальна значущість цілей – це критерій, який визначає, чи варто взагалі реалізовувати втручання. Підкреслюється те, що технічно правильні методи не мають цінності, якщо вони змінюють поведінку, яка не має значення для життя клієнта, дитини. Важливо, щоб методи втручання були не лише ефективними, а й прийнятними для самої дитини і її родини, відповідали їхнім культурним цінностям. Тобто питання соціальної значущості поширюється не лише на цілі втручання, а й на методи. Чи є метод, який ми застосовуємо, гуманним, прийнятним? Чи готова дитина на те, що це втручання застосовується по відношенню до неї? Чи готова родина до застосування цього втручання? Чи це зберігає їхню гідність, якість життя, відповідає їхньому культурним цінностям, культурному різноманіттю? ABA повинне бути не лише ефективним, а й соціально значущим. Це означає, що вони мають змінювати ту поведінку, яка насправді є цінною, важливою для життя дитини. І якщо ми поставимо питання, а що б дитина вибрала? Бути поставленою в кут, залишитися без планшета чи отримувати планшет за розкладом? Як ви гадаєте, яку відповідь обере дитина? Відповідь очевидна. І саме ця відповідь показує нам, які методи є найприйнятнішими і соціально значущими для конкретної дитини. У роботі ми маємо спиратися лише на наукові дані, а не на чиїсь поради чи авторитетні думки. Якщо метод не має доказової бази, він не може бути використаний. А також надважливо розуміти, що ті методи, хоч і доведені науковою, але які застосовувалися в 60-х роках, коли ці закони і принципи поведінки тільки почали використовувати в роботі з людьми з особливими потребами, і ті методи, які застосовуються зараз у 2025 році, вони суттєво відрізняються.
ABA розвивається, стає чутливішим, гуманнішим, і практика ґрунтується на цих перевірених, гуманних, сучасних підходах. Ми працюємо в інтересах клієнта, фахівець завжди на боці дитини і родини. Усі рішення ухвалюються так, щоб приносити користь і захист саме їм, дитині і родині. А це означає, що ми не ставимо власні інтереси або значущість вище за добробут клієнта. Протягом 3 років у нашій школі навчилася сотня людей, які прагнули не тільки отримати знання, а й стати частинкою професійної спільноти. 709 фахівців завершили перші курси, добули рівень компетенцій інструктор IBP-1. 387 фахівців завершили другий модуль і отримали рівень компетенції старший інструктор IBP-2. 132 фахівці завершили третій модуль, і серед них 52 фахівці отримали міжнародну сертифікацію IBP-3 помічник куратора. Тобто це люди, які працюють за міжнародними стандартами, співпрацюють з кураторами, супервізорами, вони знаються на сучасних підходах, на сучасному ABA і застосовують його для того, щоб щодня змінювати життя дітей і родин. І кожна ця цифра на слайді – це не статистика за 3 роки, це жива історія людини, яка колись вирішила, що я хочу знати більше, щоб допомогти або своїй дитині, або іншим дітям, родинам. І ми пишаємося кожним з вас, хто пройшов цей шлях. І я хочу наголосити, що нашим завданням як освітнього проєкту школи прикладного аналізу поведінки є навчити не лише методів і технік. Ми прагнемо передавати цінності, на яких ґрунтується і тримається сучасний прикладний аналіз поведінки. Повагу, розуміння, гуманність, відповідальність. Бо це саме ті цінності, які перетворюють знання на практику, а практику на справжні зміни в житті, значущі зміни в житті наших дітей, наших клієнтів. І ось чому для нас так важливо, щоб за кожним втручанням стояв компетентний, етичний і чуйний фахівець. Адже саме люди є носіями знань, практики і цінностей, і саме ви, ми, фахівці, робимо ABA правильним. І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, наскільки зросла за ці 3 роки наша спільнота.
Ми щойно поговорили про етику, і важливо розуміти, що кодекс – це не просто документ, його сила, вона втілюється саме в людях. І за кожним правилом стоїть не лише професійний стандарт, а конкретний фахівець, який вибрав для себе шлях гуманності, відповідальності, служіння дітям і родинам. І саме люди носії цих цінностей. Ми створили реєстр фахівців, про який ще буде розповідати Лілія Ликова. Це не просто список імен, це відкрита прозора база, де кожен може перевірити, хто з наших випускників працює як супервізор, куратор чи інструктор. Ми публікуємо інформацію про місце практики, рівень компетенцій, і це дає змогу батькам, колегам та всім зацікавленим впевнитися, що вони співпрацюють за стандартами міжнародними. Ось на сайті є реєстр фахівців. Я знаю, що не всі про нього ще й до сьогодні знали, та Ліля детальніше про нього розповість. І реєстр – це інструмент довіри, відповідальність і прозорість. Станом на сьогодні в Україні є сертифіковані фахівці, які можуть здійснювати консультування та супровід фахівців і родин. Це 18 супервізорів, 12 кураторів. Ми очікуємо на сертифікацію ще двох фахівців – Ольги Аклей-Проданюк і Анастасії Валько. Ми на вас чекаємо дуже. І це велике досягнення, але ми не зупиняємося. Наразі ми працюємо над запуском четвертого курсу, а після того, як ми його почнемо роботу над п'ятим. Це дасть можливість нашим фахівцям рівня компетенції IBP3 продовжити навчання і зростати до рівня кураторів, а потім супервізорів. І це означає, що ще більше родин, ще більше дітей в Україні отримують підтримку компетентних, етичних, чуйних фахівців. Бо нашим завданням є не просто навчати, а передавати цінності, які роблять ABA, практику ABA фахівців гуманною і етичною. І ми впевнені в те, що майбутнє ABA в Україні це майбутнє повагою, довірою і любов'ю до дитини.
Сьогодні ми почуємо виступи, що охоплюють різні аспекти прикладного аналізу поведінки, від сучасних досліджень до практичних кейсів, від методик оцінювання до інноваційніших інтервенцій. Ми зустрінемося з досвідченими фахівцями та з тими, хто лише починає свій шлях у ABA, але вже робить надважливі кроки для всієї спільноти. І я впевнена, що кожен із нас отримає щось нове, цінне, нові знання, нові контакти, нові натхнення.